Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу дати рецепт своїх найулюбленіших огірочків без оцту, які я роблю під капронові кришечки. На перше, я промиваю гарненько огірочки і замочую на пару годин в воді холодній. Мию баночки, але я їх не стерилізую, просто гарненько мию. І все. Потім я рву вишеньку, листя смородини і укрі, укроп зонтиком. Ложу все це на низ. Ось на низ я все це вложила. Де тут укропчик видно, ось зонтиком. Потім влажую огірочки. Огірочки я ніколи жопки не відрізаю, як то кажуть, жопки. Тому що я замітила, коли їх обрізаєш, вони, мабуть, якось сильніше просолюються. Якщо десь чуть щось більше дасиш, чи, наприклад, оцет, чи сіль, чи трошки довше їх простерилізуєш, як, ну, наприклад, з оцтом, то вони бувають м'якчіють. А от жопками якось не так. Тому я ніколи не обрізаю. Закладую огірочки ось так сюди. Потім я сиплю от дві столових, отака столова велика ложка солі, дві столових. Це я даю все на три літра. Ну, от. Прям з величезною горкою. Або це буде сто грамова неповна чарочка. От. Потім дається розчавлений на часникодавку часник, отака столова ложка повна. І сюди йде мелений перець чорний. Також столова ложка, ну я даю без горки. Чесничок з горка я даю, а перчик без горки. Все це я дала на трилітрову баночку. От. І е, так я заливаю холодною проточною водою, у мене немає колодязної. Е, от. Потім я так пару раз струшу, щоб соль розтворилася, і вечором вони в мене постоять в хаті. А на завтра я поставлю в підвал. Я не скажу, що в мене підвал дуже холодний, бо він знаходиться в мене в чомусь так, ми хату купили, він чомусь, а, достраювали там, і він в мене в ванні, підвал. І він не дуже холодний, але огірки отакі під капроновою кришкою храняться добре. Я ставлю на пол, не на полочки, на пол там цементний. Ось, і вони гарненько зберігаються.
Тому, хто не знає ще такий рецепт, закривайте. Дуже смачні, вони не такі, як от цілий даєш чесничок і цілі горошком перчинки. Вони такі получаються хрумкі, сольоно-кисло-гостренькі, і просто поїсти, і зробити розсольник, і вінігретик. Дуже смачно. Ну, на двохлітрову, я думаю, ви вже вирахуєте, скільки там чого додати. Зрозуміло, що всього трошки менше. Ось, тому рецепт я ставлю на трилітрову банку. Так, всім смачного, гарних урожаїв, щоб ми могли закрити собі на зиму е- консервацію. Все, дякую за увагу і до зустрічі!